Всім привіт! З вами Орлус. У світі, де людина прагне зрозуміти себе через природу, тварини стали не просто супутниками, а й символом віри, сили та мудрості. І ось топ п'ять істот, які стали духовними образами цілих цивілізацій. Кішка, богиня Бастет. У стародавньому Єгипті кішка була втіленням богині Бастет, котра уособлювала в собі захист дому від злих духів, жіночності та гармонії. У храмах їм приносили дари, муміфікували, зображали на амулетах. Вбивство кішки – злочин проти богів, за який в різний період історії могли й стратити. Умовна реконструкція єгипетського прислів'я каже: кішка – це душа дому, що охороняє його від темряви. Мавпа Хануман. В Індії, в індуїзмі, Хануман – це бог мавпа, символ сили, вірності та духовної чистоти. Його образ у кожному храмі, на фестивалях та у піснях. Мавпи біля храмів, як живі втілення божества, є обов'язковими при будівництві. В індуїзмі пишеться: Хануман – це той, хто несе світло навіть у найтемніші часи. І знову про Індію. В Індії корова є святим образом. У величних текстах корова асоціюється з Адіті, матір'ю богів. Вона символізує життя, щедрість, материнство і принцип ахімса, тобто ненасильства. Також через коров'яче молоко вона має символ джерела життя. У багатьох штатах її вбивство – кримінальний злочин. Індуїстська притча каже: корова – це мати всіх істот, її молоко – дар, а її погляд – благословення. Змія – мудрість і сила. Напевно, більшість з вас знає, що грецький жезл Асклепія зі змією став символом медицини, а в індуїзмі Шеша – змій, на якому сидить величний бог Вішну. А вже в Біблії змій став образом спокуси. Історія про Адама і Єву. Є одне давноіндійське прислів'я, в якому пишеться: змія – це мудрість, що ховається в тиші. Ворон – голос бога Одіна. У скандинавів ворони Гугін та Мунін є символами пам'яті та думки. Вони щодня облітають світ і приносять Одіну знання. Також у кельтській культурі ворони давно стали символами мудрості, передбачення та війни. Їх зображали на щитах, прапорах та рунах. Як сказав бог Одін, Гугін літає, щоб думати, Мунін, щоб пам'ятати, і я боюсь, що вони не повернуться. Коли ми слухаємо природу, ми поважаємо себе. Коли ми поважаємо тварин, ми стаємо людьми. Ну що ж, на цьому в мене все. Дякую за увагу та до зустрічі!